Це гардеробна дитяча, вау!
Особиста моя заслуга — це те, що я для доньки зробила гардеробну. І я сказала: доця, будеш виходити заміж, не дай Боже, в тієї квартирі, чи де ти там будеш жити, куди тебе буде забирати чоловік, якщо не буде гардеробного місця, просто, ну, весілля не буде.
Баста.
Тому що я їй зробила прям гардероб-гардероб, розумієте?
Клас.
Я її викохувала, народжувала, заробляли ми на неї. І потім, коли ми вже зробили, я дивлюся на неї і думаю, боже, в неї найкраща гардеробна, ніж в мене.
<laughs> Ну, для донечки.
Ну, я ту кон... Да, я ту конкуренцію переживу. Але, розумієте, вона вже змалку звикає до естетики, до, не знаю, таких ось жіночих дрібниць, і щоб це нормальна історія, щоб це не було.
Угу.
Це ми зараз заходимо, знаєте, після нашого дитинства.
Угу. І такий вау!
Вау! А типу вона вже виросте і буде розуміти, що це базовий набір нормальної жінки.
Угу. Угу.